Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися ще максимально важливою інформацією, що е, рідні учасників бойових дій зможуть подавати заяву на включення до реєстру пільговиків та оформлення пільги. Хочу нагадати, що члени родини ветерана війни можуть самостійно подати заяву на призначення пільги замість нього. Це можуть зробити або дружина, або відповідно чоловік, непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти з інвалідністю з дитинства другої групи, люди, які доглядають за людиною з інвалідністю внаслідок війни першої групи, якщо вона не перебуває в шлюбі. Ви можете подати заяву та інші документи або особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, почтою, тобто відправити на адресу органів Пенсійного фонду України, або зробити це онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ще у нас працює мобільний застосунок Пенсійного фонду, або через портал Дія. Тож, будь ласка, якщо маєте право на отримання пільг від держави, пам'ятайте, що не тільки безпосередньо сама людина, яка має статус учасника бойових дій, має право звернутися в пенсійний фонд, а також його члени родини. Перелік, хто це може зробити, я тільки що назвала.